Вітаю всіх на своєму каналі. Ще пару днів і нам вночі вже обіцяють мінусові температури. Тож до цього ми трохи підготувалися. З середини теплиці ми натягнули другу плівку. До цього тут було агроволокно. Воно слугувало притіненням, під яким гарно себе почували глоксинії. Спанбонд ми випрали, висушили, і коли буде вночі мінус, їм я буду накривати свої рослини в теплиці. Друга плівка обов'язково потрібна потрібна бути. По-перше, це який-не-який повітряний шар, такий подушка. По-друге, це захист від конденсату. Бо коли на рослини капає цей холодний конденсат, це може викликати хвороби. От, до речі, сьогодні в мене буде обробка фунгіцидом. При низьких температурах і похмурій погоді можуть петунії і інші рослини захворіти сірою гниллю, борошнистою росою, тож фунгіциди – це обов'язково. Ну і від шкідників також ще треба обробляти. Обробку проводжу тільки зранку, щоб до ночі всі рослини вже були сухі. Це єдиний в мене стіл з підігрівом за допомогою інфрачервоної плівки. На датчику я виставила температуру двадцять два градуси, ну, на виході, звісно, вже менше. Тут стоять рослини, які вже дорощуються. Я потім покажу, з чого все починається. Ну, коренева вже є. Тепер нарощуємо вегетативну масу. З кожної партії я собі відбираю живці і пересаджую їх на маточники. Ось такого плану. Поки що пересаджую у стакани двісті мілілітрів. Всі інші столи я е, застелила ось такою, таким утеплювачем. Ну, не знаю його товщину, брали найбільшу.
І всі рослини, які більш старші, стоять на цих столах. Калібрахоа. Тут в мене маточні кущі, які я почала робити ще десь в серпні. Ось вони. Внизу теж я постілила утеплювач, занесла маточні кущі хризантем, бо я не впевнена, що вони будуть зимувати в ґрунті. Деякі залишила, перевірю. Також почала розсаджувати пагони діхондри, які були з корінцями. Ось так виглядає воно. Будуть також в мене стояти ці стакани і лоточки мої з діхондрою в теплиці на полу. Читала в інтернеті, що начебто діхондра витримує невеличкі низькі температури. Ну, подивимося. Можливо, мені вдасться виростити розсаду в теплиці без опалення цієї рослини. Бо з насіння, ну, це дуже довго. Хочу мати навесні вже таку нормальну розсаду. А починається життя моїх квітів на цих полках. Корінюю я в лоточках під лампами. Коли вони ще не вкорінилися, вони накриті кришками. Я вже показувала колись. Це такі пінетки для ягід. Мені дуже зручно в них вкорінювати. І, ну, десь два тижні вони вкорінюються. Десь тиждень, десять днів під кришечкою. Далі, коли я бачу корінці, ось, наприклад, зараз покажу. Вчора я вже їх відкрила. Тобто ще деякий час вони стоять тут на полках без кришок, звикають до повітря. От, до речі, незважаючи на те, що я видаляла бутони, все одно хочуть цвісти. Після цього я їх з лоточків розсаджую у стакани.
Ось так виглядає вже це все. І як тільки я бачу, що коренева вже досить розвинена, це ще третій тиждень, тоді я їх переношу вже в теплицю на теплий стіл, і ще, ще десь тиждень вони підростають, нарощують вегетативну масу. В теплиці все ж таки набагато більше світла, аніж під лампами. І тоді розсада виходить така міцна, зелена і не витягнута. Я під відео залишу посилання на свою групу в Вайбері. Запрошую усіх у свою групу. Там ви можете придбати мої рослини. Також є продавці, у яких є багаторічні рослини. Крім цього, ви можете придбати ґрунт, тару для своїх квітів. Або, якщо ви маєте рослини на продаж, ви також можете їх запропонувати моїй групі. Крім цього, я думаю, що вам, можливо, буде цікаво поспілкуватися, повихвалятися своїми рослинами, поділитися своїм досвідом. Попереду складний період, пізня осінь, зима. І гуртом, я думаю, що ми справимося з цим всім і навесні отримуємо чудові квіти. Всім до побачення, гарного дня!